Ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Краще вмерти стоячи, ніж жити на колінах. Самостійність здобуде не одна партія чи організація, чи окремі люди, здобуде її тільки ціла Україна. Нова українська генерація довершить те, що нам не суджено було довершити. Ми віримо глибоко в українське молоде покоління, що прийде після нас. Ми усі, вояки УПА і всі підпільники, зокрема і я, свідомі, що раніше чи пізніше нам доведеться згинути в боротьбі з брутальною силою. Але запевняю вас, ми не будемо боятися вмирати, бо вмираючи, будемо свідомі того, що станемо добривом української землі. Це наша рідна земля потребує ще багато добрива, щоб у майбутньому виросла на ній нова українська генерація, яка довершить те, що нам не суджено було довершити. Ми боремося за те, щоб раз і назавжди повалити цей страшний антинародний комуністичний режим. Українці мусять безкомпромісно боротися, свободи ніхто не подарує. Мудрого не одурити, чесного не купити, мужнього не зламати. Гарантією справжньої демократичності майбутнього ладу в українській державі є в першу чергу широконародний характер українського руху, його безприкладна ідейність. Український визвольно-ідейний рух зродився над українського народу, діяв в ім'я інтересів українського народу. Воля і щастя українського народу – його найбільша мета.